Деніел Белл і Елвін Тофлер на це питання потрудилися, і вони подивилися на світ з висоти тисячоліть і пропонують теорію хвиль, це Тофлера, хвиль цивілізаційних. Таким чином, перша хвиля аграрна, і я це розумію, як її завдання було автоматизація процесів забезпечення матеріальним, матеріального забезпечення існування людини. То тільки існування. Тобто тут філософія виживання для тебе, тобто їжа, одяг, можливість утримати сім'ю. Індустріальна епоха, яка почалася в сімнадцятому сторіччі, так, за таким приблизним уявленням, це вже автоматизація роботи з матерією. Тобто, якщо перше переважно це було з харчами, з тим, що забезпечує людське існування, то друге – це автоматизація роботи з матерією, і воно дозволяє здійснювати розширення ареалу існування людини, тобто експансія людського роду. І ми, і ми зараз перебуваємо в процесі завершення цієї експансії і е, певних конфліктів між поведінкою людини з, з логікою експансії і е, кінечними е, можливостями планети. І інформаційна епоха. Всього лиш років п'ятдесят, мабуть, вона проіснує. Е, то, власне, її мета – це автоматизація роботи з інформацією. Е, якщо подивитися, що є спільного між цими трьома епохами, то між ними є те, що більш на тонких рівнях е, життя людина прагне автоматизувати і адаптуватися до світу, і автоматизувати процеси роботи зі світом на все більш тонких рівнях з метою, власне кажучи, пристосування і з метою, ну, якби, спокійного життя, виживання. І по закінченню цієї епохи інформаційної має настати величезний, от ми зараз на порозі цього кінця світу, або цієї сингулярності всіх процесів, коли втрачається логіка всього, тобто історична логіка, причинно-наслідкова і мультикриза, значить, яка стосується світогляду, демографії, екології, ресурсів, енергетичних ресурсів, інших. І що дуже важливо, сировинних маю на увазі, і що дуже важливо, є криза, дуже суттєва, це вичерпності адаптаційних можливостей планети до життя людини. З тим взагалі дуже важко. Подивіться, в Тихому океані два таких здорових сміттєсховища на поверхні мільярди тонн які крутяться між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Це в інтернеті я бачив ці картини, просто був вражений. І військові кораблі оминають це місце, просто деякі ентузіасти, власне кажучи, займаються дослідженням цього всього. Але це шалено неприємно, тому що якщо ми вийдемо в гідропарк чи в будь-яку навколо Києва зону природи, ми бачимо, що там робиться. Тобто тут говориться про те, що експансія людини, яка продовжується впродовж всіх трьох епох, ця поведінка має бути радикально змінена і, власне кажучи, людина вперше встає перед тим вибором, коли має бути повністю переосмислена всі цінності і способи розвитку далі. Ну і, власне кажучи, ми стоїмо на порозі креативної епохи, де в основі її є вибір цінностей і на основі вибору цінностей співтворення світу з Господом Богом. Ну, в якому значенні з Господом Богом? Просто не просто творення волюнтаристське, а таке творення, яке відповідає логіці е, Всесвіту, планети і взагалі устрою всього в світі. І виходить, все, що було перед тим, це тільки було пізнання того, як воно влаштоване, і пробування меж, так би мовити, дозволеного. А тепер ми підійшли до тої межі, де або, або цивілізація людська має сама себе знищити, або має перейти на інший формат взаємодії з зовнішнім світом і встановити стосунки саме співтворення світу.